Всім доброго ранку, слава Україні! Вітаю вас на своєму каналі. У нас сьогодні шоста ранку зараз. Грузимо мішечки з яромілою, будемо сіяти кукурузку. Весь процес вам покажу, так що гарного перегляду. І так, зараз будемо сіяти нашу площу під Lidea Mayflower. Ось яроміла наша. сім двадцять двадцять вісім і мікроелементи. Будемо вносити по сто двадцять кілограмів на гектар. І зараз будемо засипати кукурузку нашу. Позасипали нашу кукурузку. Mayflower, Lidea. Будемо спостерігати за їхнім результатом. Так, продовжуємо посів нашої кукурузки. Ось заробили клинчика. Сіє на автопілоті. Дуже класно, навіть он у нас є дерево посеред поля. Дуже класно об'їхав і все рівненько робить. Е, сіємо вісімдесят тисяч. Тобто одна, один мішок посівний йде на один гектар. В принципі, нормально. По мінеральному так і виходить десь сто двадцять — сто тридцять кілограмів на гектар ен пе ка. І так, в принципі, все йде добре. От, як ви бачите, рядочки. Гарненько все, рівненько. Хоча тут така долина, але автопілот, навігація, сигнал, все працює добре. Джондіровська навігація. Так що така красота. Закінчили дане поле. Все, кукурузка Mayflower від компанії Lidea посіяна. Будемо чекати представників, чи приїдуть, чи ні. Казали, що приїдуть. Подивитися і посовітуватись. Може, щось порекомендують, побудем, буде видно. І зараз переїжджаємо. Ось є насінинка зверху. Покажу яка. І будемо переїжджати далі, сіяти нашу Д К С. Все далі покажу. Так що не переключайтесь. І так, на Маніту вже переїжджаю. Сівалочка спереді поїхала, John Deere. І ось наше поле посіяне.
Переїжджаємо вже на, на інше. Прикольна машинка. Хоча вже роботи наробила багато, але працює класно. Їдемо далі сіятись. І так, тут у нас Д К С сорок один нуль дев'ять буде на даному полі. Ось такі мішки. ФАО триста двадцять. І так же само вісімдесят тисяч насінин на гектар будемо висівати. Зараз будемо розшивати мішочки і покажу вам, яке насіння. Це набагато крупніше, ніж Lidea, і по кольору наче краще протруєне. Ось таке гарненьке. І мішок набагато більший і тяжчий. Так, позасипали майже повні по мішку в бункер. Ну, фракція крупна, гарненьке таке насіння. Будемо дивитися, що з нього вийде. Який гібрид буде краще, на вашу думку, напишіть в коментарях. А ми починаємо зараз сіяти. Закриваємо. Хотів показати, який у нас тут ґрунт. Тут у нас річка Случ і торфяники такі. Такий пухкий дуже ґрунт і вологий. От дивіться, класний такий розсипчастий. Вологи навіть є, куски торфу вивалюються. Ну і видно, да, що вологи достатньо тут. Так як ще тут річка, то вологи достатньо. І сіємо вісімдесят тисяч, думаю, що буде в принципі нормально. Ну так, вже кінчається мінеральне, зараз будемо досипати і будемо далі продовжувати сіяти. Вже третю частину поля засіяли, будемо далі.